Вітаємо всіх на каналі крамниці рукоділля Fee Frau. Ми з України. Сьогодні ми розповімо про аксесуари, які допомагають організувати процес вишивання. Більшість рукодільниць планують свої вишивальні процеси заздалегідь, щоб вишити все, що подобається, особливо те, що знаходиться у власних коморках. А для того, щоб вишити всі свої запаси, намагаються організувати сам процес вишивки якнайзручніше. Бо всі знають, якщо у тебе все під руками і все організовано, то й вишивається швидше, а сам процес приносить задоволення. Ми пропонуємо вам розглянути деякі органайзери, які допоможуть вам у організації процесу для вишивки та, як завжди, покажемо новинки у рукодільному світі. Почнемо з самого простого та, мабуть, необхідного для кожної рукодільниці, яка вишиває. Так, саме мова йде про бобінки для ниточок муліне. Вони бувають картонні, пластикові, ось такі, дивіться, від DMC. Так. А ще бувають дерев'яні, різних-різних форм. Кому більше які до вподоби? Такі, такі чи інші. Ось ще такі пластикові ще бувають, різнокольорові. Картонні бобінки зручні, найдешевші, але вони при намотуванні ниточки втрачають форму і швидко зіпсуються. Пластикові – це, мабуть, самий ходовий аксесуар. Да, саме такі пластикові більше всього купляють рукодільниці. Бобінки для муліне відносно недорогі, добре намотуються, ниточки муліне рівненько, гарненько. На таке колечко вдягаються для зручності. Їх зручно використовують, вони довго служать у використанні. Але такі бобінки можуть і зламатись, і розкришитись, тому що зроблені з екопластика, і з часом треба змінювати бобінки на нові. Так, є альтернатива – дерев'яні бобінки.
Вони найміцніші, їх важко поламати, служать вони найдовше. Так, вони трішечки товщі, бачите, розмір їх. І займають більше місця в коробочці. Але у використанні такі бобіночки приємно брати у руки, відчувати запах дерева і насолоджуватись процесом. Але обирати вам на ваш особистий смак. Ще є альтернатива бобінкам пластикові тримачі для муліне. Їх ще називають кісточки для муліне. Давайте розглянемо їх поближче. Ось такі косточки для муліне. От тут є інструкція, як використовують ниточки. Моточок ниточок не треба повністю перематувати, а просто вдягають на цей тримач і бірочку вдягають от сюди, на цю кісточку. І ось все акуратненько буде. Ось, бачите, як вдягається інструкція, як це робиться. Це тут написано. Такі тримачі з ниточками можна зберігати у спеціальних файлах або коробках. Ще для бобінок та тримачів виробники пропонують наліпки з номерами ниточок муліне. Наприклад, ось такі. Вся палітра DMC можна використати. Бачите, вже є і 01, 02, нові кольори DMC. Для зручності використання бобінок у процесі ви можете використовувати ось такі металеві кільця. Бачите, разом з бобіночками продаються. У нас є і окремо можна придбати такі кільця у крамниці. Все дуже просто. Ви з органайзера берете ті бобіночки, які вам потрібні для процесу, і розміщуєте на кільце. Дуже часто у набори для вишивки виробники кладуть картонні органайзери, які дуже швидко псуються і рвуться. Ми пропонуємо пластикові органайзери. Ось такі.
Ви можете побачити такі пластикові органайзери, вони прочні і зручні. Це самий простий варіант для організації. Такий органайзер підходить для невеличкої роботи. Також пропонуємо і дерев'яні органайзери. Ось такі. Це наше власне виробництво на 20 кольорів з нумерацією, щоб було зручно. Або ось такі. Це наборчиком продається. Дуже гарні, приємні на дотик, красиві кольори. Ще такі. Для якогось гарного процесу будуть чудові органайзери. Такі органайзери приємно використовувати у процесі, і вони вам точно довго будуть служити, бо вони дерев'яні. Якщо у вас велика картина, і ви розумієте, що вишивати її будете декілька місяців або і років, то краще застосувати або ось такі органайзери. Вони йдуть з наліпками всередині. Ще є такі кольори. Червоний, зелений, ще такий колір. От, бачите, як наліпка наліплюється зверху на органайзер, ви підписуєте кожен колір свій, або цифра, або якийсь значок по схемі. Ну, це самий простий варіант органайзерів. А ще ось такі органайзери, всі відомі. Теж туди записується схематичний значок, ниточки вішаються на оці штучки, і голочки паркуються вон ті віконця, квадратики над кожною ниточкою. Так, у цю ячейку паркуються голочки. Це для тих рукодільниць, які вишивають декількома голочками. Якщо ви, от ще є ось такі, до речі, такі бобінки ще. Ось такий є ще колір у нас в крамниці від Classic Design.
Для паркування от ось ці віконечка, голочки. Ось. Тут ховаються вони, ці віконечка, ось вони. Паркуються голочки. І в кожну голочку вдівається та ниточка, якою потрібно вишивати саме цей значок на схемі. А щоб ваші ниточки були всі на своєму місці, ми пропонуємо ось такі шкіряні органайзери. Така сумочка шкіряна послужить вам довго, бо це натуральна шкіра з якісних матеріалів. Тут поміститься і органайзер для ниточок, ви ж бачите, як легко, і навіть сам наборчик. А ще ви можете зручно туди вмістити додаткові ниточки, якщо у вас набірчик побільше, ніж цей. Є такий для маленького органайзера така сумочка. І ось така велика сумочка для більшого органайзера. Також тут поміститься два великих органайзера. Наприклад, ви вишиваєте процес, в якому більше 100 кольорів. Ось такий органайзер вам буде в допомогу, і ви зможете завжди охайно покласти сюди свій органайзер з ниточками, сховати все і зручно, і красиво. І ніхто не пилиться, і гарно зберігається. Такі сумочки дуже вмісткі. В ній можна покласти не тільки ниточки, можна покласти клубочок ниточок разом зі спицями. Також можна покласти якісь там речі, які вам треба кудись перевезти. Наприклад, ви їдете кудись у подорож, і вам треба зложити ту ж косметику, ті ж баночки, бутилочки якісь там. Все, що завгодно, ви можете зберігати в цих сумочках. А тепер прийшов час розглянути новинки. Так, це те, що ми вже подивилися. Це які бобінки ще бувають. Ще бувають отакі для стрічок, побільше бобінки, теж дуже, дуже зручно, або для якихось там ексклюзивних ниточок. Ось такі новинки.
Це для багатопроцесниців дуже гарний органайзер, цікавий. Це на 100 ниточок. Бачите, можна розмістити в кожну ячеєчку, припаркувати голочку з ниточкою. Бачите, аж на 100 кольорів. Це не просто органайзер, це скриня-органайзер. Вона відкривається. Ось тут хорошо видно. Ось так. І тут можна зберігати додаткові бобінки. Так, сюди вміщаються бобіночки стандартні з ниточками. Бачите, отак от трошечки боком. Ну, це в цьому органайзері. У цьому органайзері він трошечки більше і поміщається тут на 200 кольорів, от видно. І поміщається ось таким розділителем, отак от рівненько, ви бачите, бобіночка. Це є такі органайзери. Ще є ось такий, щоб було зручно, він відкривається і стає такий довгим на 120 кольорів. Тут є такий гачочок, він відкривається. Ось. Зручно вам так, можете так використовувати. Незручно, можете розкрити його і поставити зверху на станочок. І ще є ось такі органайзери, він великий. Він не відкривається, тут просто паркуються голочки. Ось ви можете роздивитися краще. Це органайзер для голочок на 210 кольорів. Ви можете просто, якщо ви вишиваєте за столом, поставити на стіл, і у вас всі голочки з ниточками красивенько стоять, організовано. І у кожній голочці є своє місце. Ще пропонуємо ось такі скрині, вони різнокольорові. Є ще ось такого кольору, теж на 100 голочок, ось такого кольору. Є ще такий колір і лавандовий.
Як ви бачите, для зручності та комфорту виробники постійно вигадують для рукодільниць щось нове. Ну, а наша задача розповісти вам про всі ці аксесуари. А тепер давайте підведемо підсумки. Ми пропонуємо різні різновиди аксесуарів від дешевого до більш дорогого. Намагаємось запропонувати найсучасніші гаджети у вишивці, наприклад, як ці. Це новинка. А що саме вам необхідно для організації процесу? Ну, це вже обирати вам. Для придбання того чи іншого зацікавленого товару запрошуємо до нашої крамниці Fee Frau, до якої ви можете потрапити за посиланням під цим відео. У вас виникли питання? Пишіть, ми завжди раді відповісти вам на всі, які завгодно запитання. Є пропозиції? Теж пишіть, ми завжди відкриті до діалогу. А якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайку та підписуйтесь до нашого каналу. Бажаємо творчого натхнення, ну і до скорої зустрічі!